Red cat.
Всім привіт! Ви на каналі Червоний Кіт, і сьогодні буде дуже незвичне відео для нас, тому що це не Roblox, це буде гра Симулятор дронів. Так, я буду літати на цій пташці зеленій, і зараз, до речі, покажу, на що саме я використовую для того, щоб керувати цим прибором, цим дрончиком. І так, мій контролер. Контролер Radiomaster TX12. Так він виглядає, дуже мені подобається, дуже гарний прилад. І дивіться, що він робить. Якщо я лівий стік повертаю, то він повертається. Якщо я вгору або вниз, то він газу додає чи, відповідно, скидає. Таким чином ми можемо керувати дроном. Ну, а праворуч стік він робить нахили. Тобто, коли я нахиляю, дрон або летить назад, чи зупиняється, а в такому положенні він дуже швидко летить вперед. І, відповідно, нахил ліворуч, праворуч для того, щоб робити якісь віражі, скажімо так. Ну що, сьогодні я спробую пошукати... <laughs> Да, до речі, хто не підписався, може зробити це саме зараз, ну а ми сьогодні будемо шукати яйця.
Red cat.
Річ у тому, що ця гра додала новий івент, який називається Охота за яйцями. Це буде на Пасху, <laughs> зрозуміло, і до 20 квітня ще буде відбуватися, і тому саме зараз я спробую відшукати декілька цих яєць, може й більше. Безпосередньо цей івент у нас тут Egg Hunt, ви бачите. І зараз ми будемо шукати яйця. Це взагалі-то дуже цікаво, тому що я зараз вивчаю дрони, мені цікаво, як це воно все керується. Дуже складно, я хочу сказати, це не джойстик звичайний, коли ви під'єднуєте до компа, граєте і все добре. Ні, тут взагалі все інакше відбувається. Зараз я підіймаю свій дрон, мені постійно треба додавати газу, щоб він не впав. Він дуже швидко пересувається, треба знов ж таки керувати так, щоб ти зміг навіть в такі от двері залітати. Ну що, перше яйцо я зловив, і воно <laughs> найвеличезніше взагалі з того, що ми маємо шукати. Далі у нас ще на мапі є 5 корзин з яйцями. До речі, це я. Привіт! Всіх вітаю. <laughs> Ви можете подивитися, як я виглядаю. Отакий от стиляга. В окулярах з джойстиком, і я керую саме цим дроном.
Він самий важкий в грі. Тобто їм керувати надскладно, бо його дуже-дуже-дуже непросто тримати у повітрі. Так, зараз буде, дивіться, дивіться, наступне яйце. От, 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 трошки, трошки, трошки перелетів. Зараз повернусь. Дивіться, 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 дивіться. Опа! Саме такі корзинки треба ще мені шукати. Взагалі на цій мапі я знайшов 5 з 6, і вам зараз покажу, де саме я їх знайшов. Я дуже сподіваюся, що хтось з вас зможе знайти останній і напише в коментар до цього відео, де саме він знаходиться, бо я хочу знайти хоча б на одній мапі повністю всі яйця. Я її вже, не знаю, пролетів всі в закуточки, мені здається, подивився, але нічого не знайшов. Так, ну, мається на увазі, останній не знайшов. Так, далі дивіться, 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 дивіться. От тут такий мусор лежить, так? Якісь коробки. Облітаємо. І знизу, знизу, зараз, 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 зараз. Вот є корзинка. Ну що, половину я вже зібрав яєць, залишилась ще половина. Так, підіймаю дрон. Знаєте, що я хочу вам сказати? Я так рахую, що зараз у мене кут камери дуже високий, тому мені незручно дивитися, скажімо так, на землю і шукати яйця. Відповідно, ви можете натиснути кнопочку вниз і тоді зробити кут камери меншим. Зараз я це спробую зробити. Так, у мене 26 був, навіть 10% я встановлюю кут камери. Так, ну, по-перше, вам так буде легше літати саме не швидко, а по-друге, бачите, так краще ви можете оглядати, що коїться під ногами. <laughs> Можете і нульовий кут також встановити. Так, я вже бачу цю корзинку, вона під трактором. Зараз, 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 зараз. Опа! Ідеально. Забрав її. Так, 4 з 6. І зараз ми вже будемо шукати останній, який я знайшов. І потім я дуже-дуже сподіваюся, що, можливо, хтось з ваших знайомих грає, можливо, з родичів, можливо, з ЗСУ хтось у вас, <laughs> я не знаю, служить і використовує цей симулятор, тому що він один з двох найкращих симуляторів, які взагалі використовують хлопці, які у нас служать, які керують дронами бойовими. Тому це такий симулятор, скажімо так, дуже-дуже фаховий. І він не безкоштовний, на жаль. Так. Є! Ну а зараз я пропоную вам встановити вподобайку під цим відео, і ми з вами Будемо шукати далі. Я щось хотів, щоб він десь тут був, може вгору там, де машинка стоїть, але я все передивився і цю корзинку поки що знайти не можу. Тому дуже-дуже-дуже сподіваюся, що ви знайдете і, будь ласка, напишіть, де саме ви її знайдете. Ну а зараз пропоную перейти на іншу карту, яку я теж часто використовую. Вона мені дуже подобається, тому що там є трек, там є багато місць, де можна політати цікаво. Це Short Circuit, чи якось називається. Без треку обираємо і полетіли. Також я вам раджу все ж таки взяти дрончик не той, яким я <laughs> користувався, а якийсь полегше. Бо зараз, бачите, я обираю інший дрон, і він вже набагато краще літає, тримає висоту, бо його не потрібно постійно додавати газку. Він не такий важкий, тому падає не так швидко. Взагалі, я тут все подивився, тут нічого не знайшов в цих ангарчиках. Але якщо ми злітаємо на другий поверх, то тут вже ми маємо яйце, точніше корзинку з яйцями. Зараз я вам покажу, де вона. От, дивіться, дивіться, на столі, на столі, обережно. І забираю. Так, це було перше, що я знайшов. Далі я отак от роздивляюся кожну частину цієї мапи, але все ж таки не знаходжу, де ще тут є. На цьому поверсі ніби вже теж немає. Тобто у цій будівлі зверху та знизу у нас немає, нібито більше таких корзинок. Але поряд з цією будівлею, <laughs> з іншої сторони, є туалет, в якому я знайшов, дивіться, <laughs> пасхальне яйце. Це дуже кумедно, як вони тут його встановили, і забираємо. І що вам хочу сказати, я знайшов ще одне яйце на треку. Також я дивився на вітряках, теж не знайшов. І отаким чином ми його забираємо. 3 з 6. Тут взагалі я знайшов лише половину, де ще 3, я не знаю. Я ніби все передивився, все дуже щільно, отак повільно пролітаю кожну дрібничку, вдивляюся. Але ніде не бачу ці корзинки. Я не знаю, де вони їх приховали, можливо, там десь прям дуже-дуже якось складно їх можна знайти. Мені потрібна ваша допомога. Можливо, ви зможете це зробити і подивитися, де саме воно знаходиться. Але на цій мапі я знайшов дуже кумедну тваринку, <laughs> яку до цього не бачив. Дивіться. <laughs> Я був в шоці, що вона взагалі тут є. Це коза. Так.
Клітка і коза. Я не знаю, яким чином вона сюди потрапила серед пальм. Боже мій, що вона там кричала на мене. Ви чули, так? Якийсь дивний був звук. Ну і що, давайте посадимо свій дрончик на цю козу і на цьому будемо закінчувати цей огляд пасхального оновлення. Ну що, на цьому у мене все. Дякую за перегляд і до наступної зустрічі. Бувайте!